Ви самі знаєте, це вже три з половиною роки пройшло. У нас, у нас у Кушниці по сьогоднішній день йде, йде боротьба. Йде боротьба, боротьба йде, коротше, яка, коротше, як, між, між кланами, якими, які людьми, так от каже, і не дають, не дають законно, який я вибраний, що в мене є всі документи, законно вибраний є голова, є в мене рішення судів, пройшовши п'ятдесят вісім судів я, це всі знав. Я до, до тепер до, до двадцять, я до двадцять, не знаю якого, двадцять сьомого числа, двадцять шостого. Я не йшов сюди в контору, так їм заходив, але я ніколи не кажу, що я щось захватував, я все виходив, я чекав то все до кінця, доки ви. Пройшовши всі суди, всі суди, які були ще, п'ятдесят вісім судів, навіть я рахував п'ятдесят сім, але повів мені, коротше, у прокуратурі повіли, що є п'ятдесят вісім судів. З п'ятдесят вісьмома судами, ви розумієте, нова, створена нова комісія територіальна. Та комісія, яка була, яку очолював Дмитро Дмитрович, та комісія, коротше, роз, судом Закарпатським і Львівським апеляційним, вона була розогнана. Створена нова комісія, нова комісія, яку, коротше, всі ви знаєте, комісія створена, яку, коротше, голову комісії став, стала Павелко не Калинич, Люда Юрина. От Калинич Люда Юрина своє, то виконала рішення суду, хоча виконала був вже Гецького рішення суду, бо вони теж у тому послідньому, послідньому протоколі, вони визнали мене переможцем і підписали мене протокол тут є, і так комісія стала, що в мене більш, за більшістю голосів. Ну вони просили вибори. От вони просили вибори, бо сказав три з половиною роки, вони просять то вибори, то перерахунок, то там. От. Ну, Верховна Рада відповіла так, я дословно, у мене тут документ тут є, але я не можу доказати. Верховній Раді відповіла так, що вибори в Кушниці невозможні, тому що є рішення суду, яке треба виконати. Ну нашим, ну нашим, коротше, як казати, у, я ся звертав неодноразово в адміністрацію, звертаємося то. Вони зайняли позицію, наша адміністрація і рада, що вони в політику не хочуть лізти. Так люди добрі, в політику не треба лізти, але мусять русські, так страдають люди, страдає, наприклад, ціле село, страдає школа, страдають усі садики, страдають люди, народ, страдають далі всі тут робочі люди, страдають, які тут роблять, бо вони знають, що, що має бути, коли що не то, то в кінці мусиш йому класти край. Ви розумієте, так не може бути до кінця. От. І було прийнято, коротше, недавно, двадцять дев'ятого числа, мене, мене, коротше, тут присутствує тринадцять депутатів, коротше, мені все, що Лемак був, вийшов, бо Лемак спішив, Лемака не було, крім Лемака. дванадцять депутатів сталося, Калинич, Калинич Віра Юрина мене об'явила, зачитала, представила мене, згідно рішення то, представила мене, представила мене голову сільської ради. Дмитро Дмитрович підтасовує рішення, коротше, написав одне питання лише було. Було одне питання, що по землі, по землі лише цього нашого монастиря. І от одне питання. Ну після того розбиралися, я документи, то вже всі тут є, розбиралися землі, після того рішалося питання це, по людям все рішало, і вона мене представила. Ото в документах не є. От він, він подробляє документи, як що хоче. Хоче, то кладе, хоче, то не кладе. То таке діло, то що собі хоче, то кладе. От.
Після е, того, як мене об'явили, я на, е, після, е, коли я забув, якого числа було? На десяте число я зайшов в адміністрацію, я вам розказав всю ситуацію, як я був. Я йшов в адміністрацію, кажу, десятого числа, і бухгалтерка мені підтвердила, каже, що десятого числа у нас має бути сесія. Добре, я пішов в адміністрацію, десятого числа, роздав, роздав я у середу запрошення на десяте на сесію, на сесію роздав. Пішов я у, кажуть, мені, десятого не буде, буде тринадцятого сесія. Ну я вже роздав документ. Ну, думаю, ладно, тринадцятого, тринадцятого не є проблем, я вже людям роздав, я ж не буду. У нас є там питання свої, я не прийняв був, нікому мені не пишу, що мені треба було прийняти присягу, і треба мені, щоб ми за, аби мені дали, е, коротше, там категорію. О. Рішили ми з тим, коротше, перезвонили ми, коротше, рішили ми вже з ту категорію, все, я почав збирати сесію. Сказав Дмитро Дмитрович, тут, коротше, позамикав усі двері, тут є свідки, я кажу, позамикав всі двері, які були, позалажував, коротше, ми могли б проводили сесію тут у коридорі і проводили тут, туди до магазину, в двох місцях. Но сесія була проведена. І, коротше, люди возбухнулися, депутати, одинадцять депутатів, ну там є список, я дав, що один, люди возбухнулися, що то не чисто в людина не може закривати, він може закрити в дворі, бо зайти. А сесія, наприклад, там люди в будь-який час може з села зайти, закривати не може. Люди і внесли пропозицію, внесли мені, внесли пропозицію. Я то прийняв присягу, я там всі документи, що там треба було, реєстр, реєстр, що прийшли, затвердили, все, все зробили. І люди кажуть, що якщо він, наприклад, не поважає нас, не поважає нас, я сказав, значить він, наприклад, нас не поважає. Значить, ми йому вносимо, як ми його поважаємо, ми йому вносимо недовіру. І в кількості, в кількості одинадцять чоловік проголосували відсторонення. Я взяв туди, кажу, а хто це буде секретарку робити? Не буде я нікого не хочу, бо я взяв, Дмитро зробив. Коротше, і після цього депутати, депутати, коротше, перемовини, я вже кажу, я як, як голова, я приніс пропозицію секретарки Гецько Віри Васильівни. Всі одинадцять депутатів підтвердили. Ми після цього случая, всі документи я виніс у адміністрацію, зайшов сюди і дав Дмитру Дмитровичу. От. Тут я, коротше, на сьогодні він, він вже роздав о, повістку на це, на, роздав на сесію. Я претензій не мав, роздав, бо сесія обов'язково бюджет це прийняв, як би не було, і ну просто давайте все, конець мусить бути. От я розказав свою ситуацію, яка ситуація на сьогоднішній день. Прошу, Дмитро Дмитрович, щось неправильно, докажіть, що там неправильно, я б теж хотів би виказати слово.
Перше, що я вам хочу всім повісти, що на сьогоднішню минуту я законно обраний секретар Кушницької сільської ради з покладенням обов'язку виконуючи обов'язки голови. Хто буде хотіти, що то не так, най доказує там, де я. Це перше питання. Друге питання, я не буду е, займатися тим виборчим процесом, що повів Михайло Дмитрович, що йдеся тягнина три з половиною роки. Я говорю відносно за цей період, який зараз є. Я теж заінтересований в тому, би се розвивало село, би процвітало, би соціальна сфера, би соціальна культура і соціальні всі е, об'єкти, які є на території села, теж би мали рух, не такий, як дотепер, може і дотепер се робило, але щоб краще було. І це друга позиція. Третя позиція. <clears throat> Коли я на сьогоднішній день є, до мене приходять неізвісно з якими документами, любой з вас на моєму місці, як може вірити цим документам? Ніяк. Тому що вони не підтверджені. Перше, то, що вам хочу повісти, що сама велика яка обмана, яку робить Михайло Дмитрович Штефко усім вам, мені жаль, що ви тут є. Я вам зачитую. І у нього тут все в руках є, у нього ще все є. Він каже, що скасовано? Ні, не скасовано. Комісія, зараз я зачитую, бо вони мені не давали туди читати. Він мене тут йде Іван Іванович і Михайло Василь, то до мене, мене прижали до, до того не були, до, до стіни. Значить, я вам зачитую, у нього повідомлення є. Я вам особисто на камеру розумію. Значить, читаю. Позивачовий Штефко Михайло Дмитрович, відповідач Кушницька сільська виборча комісія і третя особа Іршавська районна державна адміністрація. Зачитую. Вищий адміністративний суд України повідомляє, що ви маєте право взяти участь у судовому засіданні при розгляді касаційної скарги, яку подав голова Кушницької сільської виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області Гецко Дмитро Дмитрович на постанові двадцять шостого червня дві тисячі тринадцятого року, що прийняв Закарпатський окружний адміністративний суд та ухвалу від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року, що встановив Львівський апеляційний адміністративний суд в адміністративній справі і так далі. Про дострокове припинення повноважень складу, про дострокове, ще раз вам кажу, про дострокове припинення складу усієї виборчої комісії, яке відбудеться, слухайте тепер уважно всі тут, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин в приміщенні суду за адресою місто Київ, вулиця Московська, вісім, корпус п'ять. Дмитро Дмитрович Гречко, хто ви на сьогоднішній є?
Да, не все таке.
Значить, він діє, комісія на сьогоднішній день не, не скасована.
Ко? Ні, то не скаже, не скаже, не, не скаже, ко.
Тепер так.
Як не скасована суд, що там?
Я, я зачитую, Михайло Дмитрович, я
Суд лише для декого
А, ні, ні, не скаже.
нікого не перебивав. Я нікого не перебивав, я слухав, Михайло Дмитрович, Михайло Дмитрович, Михайло Дмитрович, я вас не перебивав.
Ні, ні, чекай, ні, чекай, чекай, чекай. Ні, не, не скаже, зафіксируйте, не, не скаже слово, Дмитро Дмитрович, не, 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 не скаже, ні.
Будьте добрі, я вас не перебивав.
суд не признав президента.
Не скаже Дмитро Дмитрович, кому такий тепер не є, не скаже, бо то фіксуємо все, не скаже.
Зараз читав далі.
Дмитро Дмитрович, пусть Гецко, що ви, кого таке тепер нинішній день?
Далі читав.
Чекай, почекай, доведи до кінця.
Рішення від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року про скасування постанови Іршавської районної виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області від двадцять п'ятого одинадцятого тринадцятого року номер десять про утворення нового складу Кушницької сільської виборчої комісії. Розглянувши ситуацію, що склалася після утворення нового складу Кушницької сільської виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області, зокрема протизаконні дії комісії, Що виражені у рішенні номер один від двадцять шостого листопада дві тисячі тринадцятого року про скасування рішення Кушницької сільської виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області від двадцять шостого нуль сьомого номер два про встановлення підсумків голосування на виконання постанови Львівського апеляційного суду.
Да.
І далі вам зачитую рішення. Тому що тут у вас не буде, тут дуже много ссылка на, на ці судові рішення. Виходячи з вище наведеного, відповідно до частини дев'ятої статті двадцять сьомої Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Україна, місцевих рад та сільських селищних міських голів, районна виборча комісія вирішила призупинити повноваження нового складу Кушницької сільської виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області, звернутися до Центральної виборчої комісії про скасування постанови Іршавської районної виборчої комісії від двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року про утворення нового складу Кушницької виборчої комісії, рішення Кушницької сільської виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області номер один від двадцять шостого листопада про скасування рішення Кушницької сільської виборчої комісії, рішення Кушницької сільської виборчої комісії Іршавського району Закарпатської області номер два. Я як зараз, яку я посаду занимаю, яку я посаду занимаю, я вам скажу, що я не туди іменно по цих питаннях не звертав.
Можна я?
На то є органи, де я ся звернув, прокуратуру і міліцію. Ці органи зараз займаються, ну як вам сказати, розслідуванням, провадженням і так далі. Ці всі справи знаходяться там. Як вони вирішать, так і буде. Я казав Михайло Дмитрович, я на то столиць не прибитий, не гвоздами, нічим. Прийдуть, його представлять. Що добре. Немає ніяких заперечень. Прошу, Іван Іванович, я би хотів вам слово надати, бо і тут дебати вже.
Тепер я, Іванович, я, я, я давайте, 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 давайте я докажу. Слухай, дійсно, це дуже він правильно каже, районна комісія прийняла такое. А вона прийняла якогось там не допише, яка комісія? Е, комісія.
Я то не хочу.
шістнадцять, я, я вам кажу, шістнадцятого числа, вже пройшов місяць. Уже Центральна виборча комісія давним-давно дала, дала голові територіальної комісії, що ваша комісія розогнана, бо такого не є. І плюс ще одне, що я вам хочу сказати. У мене є рішення суду, я колись, наприклад, дав був теж, не виконувався рішення суду голову територіальної комісії Шестом, я дав був у суд територіальну комісію районну. І мені дали, я програв два суди. Голова територіальна комісія районна, вона не має ніякого впливу, вона лише має до, до цієї комісії. Вона лише створити. Вона не є вище стояща, не вище стояща комісія. Немає. І це я вам доказати суд, мене є рішення суду, я можу добити, я це все приготовив. Це не є проблема. То що він каже, він добре каже, що дала. Ну, а вона не може бути, не може бути, бо тут ми я вам зараз документи, рішення суду. Того, що я програв у Львові, що я був, дав по територіальній комісії цей, е, що я дав був по територіальній комісії, е, дай був, коли ще був Ромачівський. Я дав був суд, я програв два суди, бо комісія не може. Да, вони ся обратили, тут я могла Зробити вищестояща комісія дійсно Т Ц В К. Це можна зробити. Но вона по сьогоднішній день не скасувала рішення, люди добрі. Вона якби скасувала, ми б вручили письмо, і голова територіальної комісії, вона мене не об'явила ніколи в житті. Якби вони скасували. Я вам тільки, ну, тому що нема підстав для скасування. Да, там є, там написала одна, е, Штецкова, по-моєму, написала заяву, заяву написала, хоче вийти з комісії. Нема проблем. Написала тут таке діло. Людина може писати. Но, но, но сказали, що на її місце територіальна комісія районна мала другу покласти вже. І при чому тут, за, за що скасувати комісію? От не є такого, він добре, хай це дійсно це письмо є. Най воно немає ніякої того підстави. Як буде, ото друге, друге письмо. Він каже, п'ятого числа буде суд. Да, я знову тут. Таке був закон, законне рішення суд, на Львівський апеляційний суд, який закарпатський, який каже, ну, не скаже, не скаже, хто він такий, може пусть такого, скасували рішення. Він дав, він дав у суд, він дав. Рішення вступило в законну силу. Ну, люди добрі, ви думаєте, що дали б мені голова територіальної комісії, територіальної комісії Калинич, вона б мене об'явила, якби вона, наприклад, знала, що, а бо там пише, та й, та й територіальна комісія районна, вона б прийняла рішення, люди добрі, то значить, вони запутали вас. Якби територіальна комісія створила нову комісію, то для того, аби її створити, то вона мала підставу. Наприклад, там пише, що є. Вона, вона на, на основанні чого, якби, наприклад, був, вони, вони знали, територіальна комісія районна знала, що у суді це є. То як вона могла створити комісію? Вона створила, бо вона, бо вона не має до того ніякого рішення, вступило в законну силу. Я можу взяти то письмо, що я по цьому тому. Та тут не добре, кажу, я не проти не мав. Но по сьогоднішній, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, я, я є обраний люди голова і територіальну комісію, все. І по всьому. От, не добре, я вже казав, тут давайте, ми у нас орган, приходьте. Я вже тут зняв кабінет, і що свої шпільки закрили кабінет, замок, не дивіться, дуже ганьба, то цирк робиться наш тут. Замок не був раз, туди замок поміняв, тепер обратно, ну то цирк, люди добрі, я б теж не, не, не мав то, що то, то цирк, сміються, люди срося, сміємося, не ходимо, то я себе не збирав, я три з половиною роки ся ні з ким не бив. Я кажу, най каже, Богдані тут коли була, я прийшов, після рішення, вона каже, все, каже, Дмитро, буде, я на четвер. Ну, розумієте, я не знав, коли, наприклад, то позиція, хтось з району каже, всяку борові, та хочете, бо щось тут стало в суді. От я, я, я навіть охороні, я кажу, я, я ся почав, що мені не нужна та посада. Лиш просто у нього теж є свої люди, він той за мною достав. Ну щось примерно на сміх, когось та така тушка ударить його ти мене. Я примерно лиш кажу. І що, подумав, що я, я пройшов три з половиною роки, я нікого, я на, на, на кого руку не клав. І не збирався на кого класти. І, не, і всіх прошу, не, дійсно. А було розумієте, ну провокацію когось зробить. Буде собі, не, не, не пояснику, мене когось примерно ударить. Ти йому цьому сім'ю, ти придать його. І що далі буде? Ну, добре, так це не може сяка бути. І плюс другий варіант, не каже, я коли прийшов, тут було рішення, казав, Дмитро Дмитрович, ти стало може місяць, два-три робити, ти є секретар. Я на своє місце не претендую. Я йому предложив, бо по-людськи такий який варіант, люди добре, ви думаєте, бо тут фактично, мені теж там, коротше, Дмитро Дмитрович зять, ото з моїм зятем ці бори, то не теж не кажу, Дмитро Дмитрович, я на ваше місце не йду. Ви будете секретарем сільської ради. Я передаю слова. А я кажу, на своє місто голову.
І ви що думаєте, я вчу? Він не хоче ся, він хоче бути головою. А на голову треба йти на вибори, я вам вже кажу, ви стати головою, то треба йти на вибори. Він не хоче йти. От я його ще прошу, бо фактично, ну, то, кажу, будьте робити, буду йти таке затіялися, то не нужно, може я через пару місяців вибори. От. Ось така, така ситуація. Дмитро, добавити, щоб я не багато.
Значить, далі, далі, бо він просто мене перебиває. Значить, далі ход зібрання сесії є встановлений законом. Щоб зібрати сесію, має буде, що він як сам каже, я не знав, що він говорить, чи правильно, чи неправильно. Значить, має бути подання всім депутатів. Я, як туди був до того часу такий, як тепер, я мав зареєструвати і дати відповідь, тож коли вони хочуть зібрати, є такий закон. Є такий закон. Вони мали написати заяву, підписатися і мені дати. Якщо б я на протязі певного періоду не забрав сесію, я був ніс відповідальність, що я не, не забрав сесію. Коли Михайло Дмитрович вчора вчув, що я збирав сесію, прошу зачитати, поникати в реєстрацію. Називається розпорядження виконуючого обов'язки Кушницького сільського голови від одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року номер двадцять два. І за десять днів, тут є представники, то ми маємо право після проведення районної бюджетної теж е, сесії, так само ми. Прийшло десять днів, сьогоднішній порахуйте десять днів. Я забрав згідно закону сесію. Друге, ще звертав до вас. У ті, що є, той, що не є. Дуже багато тих, хто й не є, що у них тут є завідувач одна і друга, що діти в садику. Я знаю, тут є начальник фінансового відділу управління. І тут є Іван Іванович, як ми захищали із бухгалтерку, тому що складна ситуація була. Складна і зараз складна, бо не знаю, я думаю, що вони візьмуть слово, скажуть. Однак я можу сказати, що з певності на чолі із Анною Юріївною, тому що вона давно працює, більше розуміється всіх у фінансових сферах, ми захистили нормальний бюджет для села, для розвитку села. Для розвитку села. І для дальшого укріплення і проведення освітлення вулиць, чотири вулиці, дев'ять вулиць для освітлення, чотири для завезення і так далі, деревоукріплення, пробивання склярами з водою цей участок, що Боржава. Я не кажу, я ще раз кажу, що я там не прибитий. Прийдуть, скажуть, що там є Михайло Дмитрович, п'ю по п'ятдесят грам і йдемо геть. Но мається робити згідно закону. Ще раз я всіх тут кажу вам, згідно закону. Як він не забрав сесію, то вже його буде справа. Тому що він се підписує у повідомлення Кушницької сільської голова. Впевненості можу вам сказати, завтра теж напишу, що він збирав сесію. Яким макаром то його діло. Я забрав сесію. Не вийшло сьогодні, немає депутатів. Значить, я думаю, що тут є ми всі разом, тут і <clears throat> Анна Дмитрівна у школі треба. Я дуже попрошу вас, завідувачів тому, теж донести батькам, всім тут, Люба Юрівна, всім тут, то, Михайло Васильович, Радь, і так далі всім донести у міжшкільному комбінаті. Що то не шутка, ви розумієте, не шутка не приймати то, то не. Не треба, що тут є Гецько, треба бюджет, треба людям, селові треба. І це має кожен розуміти, не треба мені втирати, що вам не треба бюджет. Но я тепер згідно закону, я мав право, тепер я перенесу далі, напишу зараз же розпорядження, збирав сесію через десять днів, ну що хочете далі? І так буде, ви розумієте, так буде. Хтось там диб'є, скажуть, то ж Дмитро Дмитрович пішов, піду. Скажуть, Михайло Дмитрович має там сидіти. Має сидіти.
Хто нам має казати, я не поняв, хто має казати це?
Рішення депутатів, то, наприклад, рішення одинадцяти депутатів, то для...
То рішення депутатів ти привезеш?
не є закон для вас.
Для себе, закон, я рішення для нас депутатів.
Значить, там є, там вивчаються правоохоронні органи, дадуть оцінку, все,
Це то незаконно обрані депутати.
Що ти тут, ти?
що я там, ну що я буду казати?
Ти, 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 ти.
Подані заяви всі.
Ну так, ну так що ти?
Подані заяви.
Дивіться, я тут приніс вам то, що Дмитро Дмитрович казав, можу вам.
А то далі говориш, Михайло Дмитрович, я не буду заходити, бо зараз на, на, почнеться крик, що ти тут робиш з персоналом? Ну то ще треба тобі говорити.
Я з персоналом роблю.
Ну от видиш, ну.
Я ся не я ся не бухгалтерку мав, бо я бухгалтерку позвонив у Київ, бо не знали, як ви рано.
З одним, ну то, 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 то не, не заходіть, бо це вже такі зайві на то.
О, тут я можу дати вам то, що Дмитро...
Я прошу Івана Івановича, щоб ви взяли слово. Я вас прошу, щоб ви сказали пару, пару слів і Олександр.
Іван Іванович, Іванович, дайте я ще, я довежу. Дивіться сюди, люди добрі.
Я вам не мішав.
Тут рішення п'ятьох людей та роблять усе, що хочуть.
Третього, третього, я вам розкажу, я вам розкажу, третього було опубліковано в газеті. Третього було грудня опубліковано в газеті, що я сільський, я голова. Що тут ще, що тут ще непонятно, я не розумію, люди, що ви, ко тут ще, ко, ко, не ко скасував, ко ся жалує, люди добрі, пакистане, чи ви себе думаєте, що це таке якась шашка грамота?
Ко скасував то рішення?
Я вам тому що хочу. Тепер я вам дав то, то я лікар Львівський апеляційний, що мені відмовив, що тер, о, територіальна комісія, то він сказав, територіальна комісія е, районна, немає ніякої, вони мені відмовили тут в суді, я вам дав все суді, хто хоче, пожалуйста, можете прочитати, я не проти, тут є, пожалуйста. Ви розумієте? Люди добрі, Пакистан, не можеш, розумієте, не можеш, фактично, і, і коли він упив, якась забрала банда вчора, ба...
Я слово таке кажу.
Ша?
Михайло Дмитрович, у мене всіх так не, не є у тому, що тут таке розказуєте?
Як ти казав? Я, як ти вчора казав? Коротше, коротше, не треба бути, бути потвердив, як ти, я, ну я не буду, бо свою не можу.
Ну.
Ну він казав, якась контора, ти що забралася, депутати.
О. Ніколи в житті, бо я за депутатами, з якими я роблю, так, то так вам повів.
Ну чого ти, чого, Петро, а чого ти, чого, не чекай, ну, а чого ти вчора, чого ти вчора тільки замокився, чого, чого ти втік виці?
Що тут таке говорите?
Ти, ти, так, тільки зі говори, ми тут всі тут чекали тебе.
Куди утік? Куди замовив? Я, ми, тут тут члени виконкому. Ми провели виконком, і я пішов на тот верхній місце.
Ти тут став, що а далі тільки зі говори.
Ну, я, але, Михайло Дмитрович, ви се до мене звернули, що тут буде сесія, була заява.
Так я поки... Буде, як це, як ото не буде?
Хто був, хто в мене був? То на що брехати?
Як ото за як буде? Всі, всі депутати получили заяву, ти не получив, бо ти не хочеш получати.
Слухайте. Як мені хтось давав повідомлення? Що ви таке?
Так як тобі давали?
Ви половина депутатів, Михайло Михайлович, вам дали повідомлення.
Як тобі дали повідомлення? Чуєте, що?
Ну так що хочете?
Чуєте, чуєте? А ну, а поки цим одинадцять дали ви понятно.
На що там брехати?
А ну, ці дали.
Кому треба було, тому все давали.
А ну, коротше, звідти руку, кому не дав. Усім не дав.
Мені, мені не дав.
Ну, тобі, тобі не може, ну, не пішов, бо тебе, коротше, не було. Ти на роботі. А всі я подав, я дав повідомлення всім. Так що тут не треба. Так що, і давайте, знаєте, я, я що хочу казати, знаєте, якщо ми, наприклад, будемо самовольничати, закон є один для всіх. Якщо ми, наприклад, не порушити закон, і ми будемо йти проти...
Більше ніхто не підійшов з депутатів.
Ну, і ми, і ви розумієте, никайте, я просто, ну, як люди, ну, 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 то розумієте, то не Ото не якої я вам кажу ще раз, Іван Іванович, Іван Іванович, ото,
Ніхто не... Дев'ять. Значить, шановні, шановні депутати, значить, на, на, на жаль, на жаль, сесія не відбулася за відсутності депутатів, тому дякую за, за увагу.
чуєте, сесія, Іван Іванович, так сесію, бо ти не можеш знати, Дмитро Михайлович.
У мене є питання.
Питання.
Тут є представники району, які чули обидві сторони, так послухали.
Виступ
Я думаю, вони знають, ну, нас читають той дурними всіх людей у селі. А я думаю, люди з освіту приїхали, вони можуть нам прокоментувати всі, всі події, розказати, що це творить насправді. Я думаю, по дві-три слова сказати для кожного це не є складно. Ні?
Який порядок надо?
Може би ми були май розумні, може би ми знали, що це має бути тут далі. Бо це вже всім надоїло.
Е, Перший заступник голови Іршавської районної державної адміністрації Іван Іванович Мушкулак. Шановні депутати, члени виконкому, присутні жителі села Кушниці, то, що відбувається, вже три з половиною, що тут відбувається, я не маю права давати цьому оцінку. На то є відповідні органи виборчого процесу, на то є відповідні правоохоронні органи. Є, пройшло декілька судових засідань, ви чули, значить, хай дають цьому питанню оцінку ті, від, хто це має робити згідно повноважень. Інше питання. Шановні депутати, ми за то сьогодні тут присутні, тому що нас запросили на сесію Кушницької сільської ради, де буде розглядатися питання бюджету вашої, вашого села на дві тисячі чотирнадцятий рік. Тут є начальник управління фінансів Іршавської районної державної адміністрації. Вона вам скаже, що за собою тягне неприйняття бюджету. Тому я вас усіх прошу, удзвоніть інших депутатів. Це питання хай ся розглядає, хай дають оцінку тому, хто на то має право давати оцінку, а дуже вас прошу, прийміть, будь ласка, бюджет. Тому що обоє вони кажуть, і ви всі прекрасно розумієте, що ваші люди, які працюють тут, в дитсадках, у будинку культури, у школах, не отримають то, що згідно закону їм належить. Оксана Михайлівна, прошу.
Я декілька слів скажу, що ви повинні розуміти, що бюджет то є фінансовим документом розвитку вашої території, оскільки на дві тисячі чотирнадцятий рік бюджет не прийнято, значить ніякого розвитку вашої території, тобто вашого населеного пункту, бути не може. Е, Причому, значить, фінансування і утримання всіх закладів бюджетної сфери буде відбуватися згідно бюджетного законодавства по одній дванадцятій дві тисячі тринадцятого року бюджету без капітальних видатків. А капітальні видатки то є ремонт вулиць, то є ремонт дошкільних закладів, клубної установи, розумієте, розвиток вашого населеного пункту, вуличне освітлення і так далі, і так далі. Тому прохання, бажання дійсно зібратися всьому депутатському корпусу і прийняти бюджет сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Тому що без бюджету...
І з ким будемо приймати бюджет?
Хто, хто, має, хто має?
І з настоящим головою зараз за дві минути бюджет се прийме.
Хто то має депутат?
Є, є якась виконавча,
І з самозванцем приймати ніхто не буде бюджет.
Зараз через десять минут усі тут будуть. Через десять чоловік прийшла
Ну,
виконавча служба
зараз.
але дивіться, даже
є в районі чи не є?
Через десять минут будуть
навіть депутати
Хто то каже, яке рішення, яке рішав,
депутати.
знехтували, із двадцяти чоловік прийшло на сесію дев'ять чоловік.
зрозумієте, якого краю вже чому?
Зараз будуть тут,
Зараз
Б, б,
лише ти там голова.
ви хочете п'ять минут, п'ять минут, хочете десять чоловік, вісім, сім чоловік прийде, хочете вийти?
є судові рішення, є виконавча служба, котра має привести то в ісполнення.
Розумієте? Ну, ви, ви мусите розуміти ситуацію, ну то не наша компетенція.
Ви не знав, хто тут має за то, хто тут голова хоче. Ми розуміємо дуже добре, три і пів роки.
Три з половиною роки ми вже
От казав Іван Іванович,
Ми дійшли ми до, до краю вже все, і там то ніхто не хоче признати.
дійшли до
Не, не думайте, це всі ті.
Що, наприклад, він там, він на вибори не йшов ще, як то так?
Я не проти всього, не проти всього, але ж має бути якийсь закон, хтось має бути головний в них.
Зараз я там стану, то я тепер буду головатися, як і це?
Ну.
Ко має якісь зв'язки, то буде там
Є виконавча служба, має рішити
Дивіться, у
голову, як це?
має зачити.
мене є, чуєте, нам кажуть, у мене є рішення суду, яке мене визнало голову, якщо там ще може бути претензії, я не розумію, що суд.
Люди вибрали чоловіка. У газеті було, ніхто не оскаржив, ніхто не оскаржив, що він є
Ну.
розумієте, то не моя компетенція, я не, я не знаю,
голова.
Ні, я просто кажу, розумієте, а я, а ви думаєте, що як ото?
кого з них легітимний голова.
Ну як не легітимно, як, ну як не легітимно, як в газеті опубліковано?
Ну, але бюджет треба прийняти.
Закон діє після опублікування в газеті на другий день уже то йде у дію.
Голова є. Дивіться, тут є, ви се довіряєте суддя?
Кого то оскаржив?
Ні.
Ніхто не оскаржував ніч.
Ні, ні, так тут є, дивіться, тут є, і все в газеті, я вам я вам не придумав, це не каже, газеті Паксалюн теж, конець мусить бути,
Як то тепер робити? Бо тепер ніхто не хоч не хоче.
Розумієте, то не моя компетенція.
ну. Ні, я просто кажу, Іване, що то не може сказати, розумієте, просто, ну,
Я...
Михайло Дмитрович, який хоче, бо, бо вів, бо та то не буде.
буде завтра до сесії, вже, ну, десять минут, дайте мені десять минут, зараз тут бесіди туди будуть. Розумієте, бо депутати обурило ще то, що він вбив, якась гра забралася. Як ото забрала? То не люди, одинадцять депутатів винесли йому недовіру.
Шарашкіна контора.
Він хоче йде в суд, він може право скаржити. То рішення давай в суд.
То, що, то, що я мав право, я дав. Все.
Ну, все.
Згідно мого закону я подав.
Ну, ну, і ти, ну, і ти маєш, і ти не маєш права вести сесію, бо тебе, тебе відсторонили від роботи.
Все. Все. Як не мав право?
Все.
Мене не відстранив нікого від роботи. На нинішній день.
Пожалуйста, чуєте рекорд?
На нинішній день.
От я рекорд.
Ще раз кажу, на нинішній день ніхто мене не відстранив.
От, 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 я ніколи не стрів з роботи, чуєте, ніколи не стрів з роботи.
То що діло. І, і вас ніхто не назначив.
Це, це рішення суду, та коротше, ні, от це закрилися право. Ну то все, то ти, коротше, забираємо свято бада, так де другого бравці, кого ходять, тим все,
Депутат нич
От і закрий вопрос.
пожалуйста, вже. Ну, от, ну, що це таке?
Що роблять вибори у селі, та й все. Ай.
Це твоя анархія, хто що хоче робить, той закон не діє ні для кого.
Що це таке? Все?
Так то депутат не треба в селі, наш депутат.
Ні, має бути, має бути нормальний процес.
Вас ніхто не відстраняв від роботи.
Якщо людина закінчує свої повноваження, значить мають нормально другу людину назначити. Все.
А людину ніхто не
Як?
Немає.
вибирав, бо він не давав на голову села, бо село вибрало, а сам.
Ні, то
Його лише назначили секретарем.
він головою не є.
Ні, ні, ну так все, я не місто, а я його місто не йду.
Назначили, значить, значить має бути нормальний, має бути нормальний процес.
Що село вибрало голову, шість тисяч людей вибрало.
Ні, такий процес.
Нормальний людський процес, не має бути ніякої.
Дмитро, Дмитро Петрович, я на, на батько місто не претендую, я йду на я голова сільської ради, вибор народ.
Найде,
Я не буду. А ви секретарку його призначили временно лише.
Ніяких компромісів не має бути, з ким ти будеш, а ким ти не будеш, розумієте?
чоловіка село вибрало, а не голову.
Має бути просто нормально.
Тут є рішення суду є, і хочете далі, я там.
Все правильно. При, прийняли, назначили, все,
Все правильно.
Прийняли, назначили, Діма, ти теж думаєш, що говориш.
значить чоловік, все. Я думав, бо має бути
Так назначили.
Най се балотирує на, на друге
нормально.
На голову, на друге вони се балотують на
село на голову, та най го вибирав.
Він це не, не балотував.
голову сільської ради, не є проблем.
Най се балотирує, що ти.
Він це не балотував, робить чоловік, робить.
Михайло Дмитрович се балотував на голову села, виграв, а він се балотує, не робить.
Значить, депутатів немає, все на все дев'ять.
Він йому не перепона, ви не можете перепонати.
Значить, все, що було висказано, все, дякую за увагу.
Так як не перепона? А депутат наш.
Що, що, що?